Ввечері, тобто, ну, заходили принаймні. Ось, що вони встановлювали, незрозуміло, бо виводили з камер, і навіть попри протести, що не мають права згідно внутрішнього положення виводити з камер, нас виводили з камери і проводили, так би мовити, начебто якісь обшуки, начебто якісь там дії в камері. Значить, мотивували це проведенням якихось оперативних заходів. Що за оперативні заходи, ну, мені до сьогоднішнього дня так це і не зрозуміло. Значить, ну, фактично, щоб ви розуміли, що таке восьмий пост і що таке утримання на особливому режимі. Це тюрма в тюрмі, фактично. Значить, електронні замки, ну, тримають як особливо небезпечного злочинця. Да? Ну, напевно, для цього керівництва країни я особливо небезпечний злочинець, ну, таким чином мене і тримають.
Спочатку у вас було погіршення стану здоров'я, і це засвідчували лікарі, так?
Да.
Зараз яка ситуація, вам вже краще?
Я краще більш-менш зараз себе почуваю. Ну, пройшов певний період часу і, так би мовити, ну, ось, стало краще. І почали писати скарги, наскільки я знаю, і народні депутати зверталися з відповідними скаргами, і зверталися з відповідними скаргами мої адвокати. І після цього там почали надавати медичну допомогу, ну, надали ліки, приходив лікар, ось нещодавно брали в мене кров на аналізи. Ну, так би мовити, більш-менш, зараз більш-менш. Але утримання ті ж самі, слідкують жінки, тобто, щоб ви розуміли, ну я ж ще кажу, що за Тимошенко слідкували чоловіки, а за нами слідкують жінки. Це 100% інформація, оскільки, ну, ми знаємо про це. Ну, якась нездорова тяга до, так би мовити, <laughs> слідкування, хоча не мають права, тільки мають право переглядати відео або там аудіоспостереження лише особи тої ж самої статі, за якою слідкують. Ну, якась збочинці, одне слово.
Ну і зрозуміло, що ви далі наполягаєте на тому, що ніякого замаху не на життя і здоров'я судді не було.
Не було. Ну, це абсурд, і я вам скажу більше, що в нормальній цивілізованій країні ця б справа не мала ніякого продовження, оскільки люди з нормальними розумовими здібностями відразу, читаючи той абсурд, який вони мені пред'явили в якості підозри, зразу зрозуміють, що, ну, так би мовити, це все надумано, це просто звичайна провокація. Це звичайна провокація. Бо вони вважають, що адвокат Смалій, правозахисник Смалій цій країні не потрібний, з такою активною громадянською позицією цій країні не потрібні. Цій країні потрібна біомаса, яка взагалі не реагує, яка п'є пиво, курить цигарки, Вживає спиртне, наркотики і жодним чином не думає головою, не, так би мовити, не має особистої думки, ось до чого вони вели і намагаються вести далі країну. Але після 30-го числа країна прокинулася іншою, і ті, хто спав, вони прокинулися, і, так би мовити, вороття назад, я думаю, що не буде. Принаймні, я сподіваюся на це і сподіваюся на своїх товаришів, друзяк. Це он і Льоша Герман, і Єгор Соболєв, і он народні депутати Карпунцев, і решта. Я на них сподіваюся і думаю, що вороття назад не буде.
Мгм.
Тільки вперед.
Мгм. Ну ось, а власне, ви думаєте, що саме, ну, от що саме примусило, да,
Я так
Алло, алло.
до того, щоб вас тепер судили?
А зараз,
Саме примусило те, що я звинувачував суддю, що він злочинець, який незаконно заарештував Дзиндзю.
зараз дам Єгору, зараз дам Єгору.
Він арешт вчинив з порушенням. Я це стверджував, я це стверджую і буду це стверджувати в подальшому.
Тобто це лише словесна образа, чи як?
Арешт Дзиндзі, ну, напевно,
Як би ви назвали свою поведінку?
він це Ні, це не словесна образа, це констатація фактів, які мають місце по тим матеріалам судової справи, яку розглядав пан суддя Шевченківського районного суду. І мова може йти про те, що розгляд справи відносно обрання міри запобіжного заходу, клопотання про обрання міри запобіжного заходу відбувалося з численними грубими порушеннями. І в подальшому апеляційний суд на ці всі порушення закрив очі. Зрозуміло, що та справа була 100% спланована, відносно Дзиндзі була 100% спланована, і таким чином вони прибрали активно, суспільно активну особу, журналіста, взагалі особу, яка розкрила безліч злочинів, відзняла безліч злочинів, які вчинила влада.
Вік, зараз дам Єгору.
Ось це була 100% з ним розправа. На даний час, розуміючи, що якби я знаходився на свободі, я відповідним чином доводив би ці факти, так би мовити, неправомірних дій судді. Вони таким чином намагаються від мене здихатися, розумієте? Тобто, фактично, не дати мені можливості в законний спосіб захищати права і інтереси і Дзиндзі, і інших громадян. От про що йде мова.
Мгм. Дякую.